В цих коробках кілька сотень книг, які пожертвували небайдужі люди та бібліотеки з різних куточків України. Акцію по збору книжок ініціювала громадська організація PEN Ukraine.
Придумали теж таку певну акцію солідарності і підтримки і для бібліотеки, і для чернігівців, і для чернігівських читачів. І ми оголосили про збір книжок. Ми збирали насамперед для аудиторії, яку ми можемо назвати молодь, так? Тобто ми хотіли зібрати якісні нові книжки для дітей і підлітків, і ми дійсно вражені тим, як наша аудиторія відгукнулася і які книжки вони передавали.
За словами Тетяни Терен, книги вирішили передати до Чернігівської обласної бібліотеки для юнацтва, яка постраждала від обстрілів росіян у березні. Сюди представники організації приїжджали в червні.
З весни активно стежили за тим, що відбувається з бібліотекою, і на всіх можливих майданчиках розповідали про злочини російських окупантів проти нашої культури.
Майже всі книги українською мовою, кілька десятків примірників англомовні. До посилок додавали і послання.
Серед тих книжок, які надходили або із окремими листівками, або з поясненням, від кого цей подарунок, є, наприклад, науково-технічний університет імені академіка Юрія Бугая. Це одна із найбільших посилок, яких ми отримали. Тут майже 5 коробок. І це дійсно книжки для дітей і підлітків. І ці книжки англійською мовою. Тобто це спеціальна така добірка, яку колеги з цієї наукової установи хотіли передати для колег у Чернігові.
Ці книги доповнять фонди бібліотеки і будуть доступні для читачів вже зовсім скоро, розповіла директорка бібліотеки Марина Латамарчук.
Книги всі гарні, нові, з видавництв. Ми сподіваємося, що це будуть родзинками нашої колекції книжкової. Бібліотечного фонду взагалі у нас 64 тисячі, книжок 51 тисяча. Практично всі книжки нам вдалося спасти, але пошкоджено десь приблизно 7 тисяч. Ми це будемо списувати.
Гордій Єрмак, Микола Іванчик, Суспільне новини, Чернігів.